Я залишу тебе у вісні...Щоб до тебе вертатися знов у найважчі знедолені дні. Моя справжня єдина любов. Коли в сум загортається серце, я гублюся у вічній пітьмі, в тій, де голос твій досі не стерся, в тій, де щось ти говориш мені. Я залишу тебе у вісні...Щоб самотніх ночей не боятись, закриваючи очі свої, вмію я до небес доторкатись. По своїй променевій доріжці я не йду, я пливу у човні. В перешкодах цвітуть чорнобривці. Лише ти даєш силу мені.